В 70-х все було по-іншому. В 70-х в мене на районі жив педофіл. І не було такого, що всі «Боже, тут живе педофіл!» Ні, всі такі «там живе педофіл». Діти, не будьте дурнями, бо вас зґвалтують. Гуляйте подалі від будинку педофіла. Я це знаю, тому що мене в вашому віці зґвалтували. Тож тримайтеся від нього подалі. Коли я був малий, в нашому місті жив педофіл. Його звали Жан-Батіст. Це правда. Йому подобались хлопці-підлітки. Я йому не подобався, і мене це засмучувало. Він такий: ні, не ти. Я був не в його смаку. Але він постійно під'їжджав к підліткам і казав: «Привіт, не хочеш зі мною в Макдональдс?» І ти такий: ні. А він: чому? Тобі не подобається Макдональдс? І ти у пастці, тому що всім подобається Макдональдс. Це ж 70-ті. І в мене був друг, який сів до нього в машину, такий: погнали. Поїхав з ним в Макдональдс, з'їв там бургер і такий: давай. І просто звалив. А Жан-Батіст такий: і як же мене бісять ці діти! Знову провів мене. І він завжди намагався. Може, на цей раз. Бо педофіли дуже наполегливі люди. Вони люблять розбещувати дітей. Це божевілля. Це їх улюблена справа. Це божевілля, особливо якщо подумати про ризики бути педофілом. Навіть якщо не враховувати шкоду, яку ти завдаєш. Це найгірше життя, яке може бути у людини. Бути спійманим педофілом. Але вони все одно це роблять. Якщо розсудливо над цим подумати, то, скоріш за все, це дуже класно. Я маю на увазі з їхньої точки зору, не з нашої. Це з їхнього погляду. Для них, мабуть, це неймовірно, інакше навіщо так ризикувати? Можливо, це моє останнє шоу. І я не можу цього зрозуміти. Ось мені подобаються цукерки Маунтс. Я їх обожнюю, але є межа. Я навіть не можу їсти Маунтс і робити щось інше одночасно. Ось так сильно я їх люблю. Я не можу читати газету одночасно. Я краще буду сидіти з цукеркою у роті такий: обожнюю, як же це смачно. Бо вони дуже смачні, але якби мені сказали, що якщо я з'їм ще одну, то мене посадять до в'язниці або зненавидять, то я б припинив це робити. Бо так, вони смачні, але вони абсолютно не зрівняються з молодим хлопцем. І не повинні. Для педофілів, не для мене. Не для нас, бо ми ж класні.